Що то різне обручі таке?
Та боже, та я
Солодке всяке, во.
так, де
Йдемо далі, подивимося то, що нам треба. Шукаємо подушку.
я
Що?
скачала от у мене.
Нам не треба.
Бачиш, давай.
Дивись, яке оце дзеркальце гарне.
А це
Маленьке якраз нам в сумочку мамі вміститься. То хіба можна сюди дось залазити? Дивися, таке, типу, куточок, щоб бавитися з дітям. Ну, Анечка. Чуєш, посадити сюди Катю? <laughs> Та ні, та добре, йдемо тоді. І можна покататися на такій качельці, Ань. Або. <laughs> Дивись, прикольно.
Важко накатати.
Мама тебе покатає. <laughs> Катю навіть не хочу витягувати, бо зараз Катя звідси не піде. Прикольно? На другому поверсі набагато цікавіше. Шукай. Де вони є? <laughs> Пішли, Ань. Ну, постав назад. Гарний. Повішай. Та вони дорогі купальники. триста п'ятдесят. А, донечко, треба повішати, дай мама подивиться.
Прошу.
Ті, що в інтернеті бачили, нема, але це така класна з цими. З динозавриками є.
Два, три,
А це якась мишка.
п'ять.
Нема тих, що ми хотіли. Йдемо запитаємося, так, Катруся? Ти вже не можеш сидіти. Бачу. То для плавань, для купання. Беремо тоді ось ці скак... оцю скакалку для Анічки. Буде у нас Анічка скакати.
Це, бачиш, мам, хочеш?
Катюня! Ага, щось таке бите. Ну йдемо подивимося, що ще тут є. На, Катя, тримай скакалку. Іди сюди, Аня, де ти то вже понесла? То різне для купання. Що? О, от є окуляри, але тут якихось таких дуже цікавих нема окулярів.
А я Лукова.
Дайте щось Каті потримати в руки. Дивись, яке страшне. Тут на знижках зараз ось такі.
Типа Годзіла і Кінг-Конг,
Ага.
Кошики для іграшок, це ж все для іграшок.
А в мене така є.
Коротше, не беремо таке на іграшки, правда?
Мам, дивись, можна?
Це за дуже страшне. Дивись, я знайшла класну. Оця, вона має пам'ять, оця дуже класна, м'ягенька. Анечка, ну цю поміряй, диви, ніжно-рожева.
Пока. Привіт, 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 привіт.
О, о, що цю три дістати? Зараз подивимось.
Привіт, привіт. Привіт, Катя.
Вибір тут огромний. На, Катя, хочеш?
Не-не-не-не-не.
Що тобі дати? Анечка, дай яку іграшку вона хоче. Яку вона хоче, я не знаю, спитай.
Що, Катя? Так?
Вон динозаврики є. На. <laughs> Щоб не заснути. На, і мама подивиться, там качечка така. Беремо цю качку. Катя, Катруся.
Я маю такі широкі доски. Ну, що маю, але в мене вони на
Катюня, ти не вилазь. Іди сюди бавитися. Тут є розмальовка, можна малювати, бачиш? Олівці є. Катя, на, олівці. Скоро на касу, на касу, на касу. Купили басейн. Скільки ти дав за нього? тисячу двісті?
Ні, сімсот вісімдесят гривень.
сімсот вісімдесят гривень на знижці. шість плюс. Ось параметри його. Ось такий він великий. Клас, а це рай для дітей, правда, Ань? Ти щаслива? Я купила для очищення ось такий от поплавок для хімічних засобів. Він має бути завжди в басейні. Ось, і потрібно таку ось таблетку ставити. Зараз треба розібратися, як правильно цим користуватися. Щоб очищалась вода. І такий гель. Йдемо розбиратися. А, і ще ось таке ідея, якщо десь проб'ється басейн, можна заклеїти.
Папа,
Я думала, що він такий низький, він буде високий.
Ні, я хотів взяти той, що Назар казав, знаєш, що зверху накривається, але він аж шістдесят один сантиметр має, для Каті буде такий високий, що вона не вилізе сама.
Ага, круглий. Ну так, це класно. Вже майже-майже надувся. Величезний басейн. Такий гарний. Правда?
Що?
Всі можуть купатися. <laughs> Що?
Ми будемо купатися.
Бо ми тільки набираємо водичку. Клас. Ох, такий у нас накритий басейн цілу ніч стояв. А вночі гроза була, сильний дощ. Взагалі похмуро, сонечка нема, діти вже хочуть купатися. Відставляй ці каміння в бік, так? Так, зараз будемо знімати. Так, щоб нагрівало сонечко нам водичку. Ще, Катруся, холодна водичка, треба ще буде зачекати. Ти зніми каміння, зараз мама тобі допоможе зняти цю клійонку. Ще одне лишилось.
Що, мам?
Це такий фільтр, там така є таблеточка для очищення водички. Ну, щоб не забруднювався басейн, щоб часто не треба було міняти воду. Бачиш, який басейн великий? Я знаю, що ти хочеш купатися, але водичка ще холодна. Катруся, не кидай!
А я така.
А Катя вже, ну то будете бавитись, коли будете купатися. Катя, не можна! Катя хоче кинути лопату в басейн. І тим самим може пробити, тому... Ні-ні-ні, йде на пісочок. Пішли на пісочок кидати, на пісочок. Не можна, Катюня. Нарешті переконала Катю піти за хату і побавитись водичкою тут. Дитина просто обожнює воду. Але дуже хмарно на вулиці, дуже хмарно. Десь там пробивається сонечко, але хмарно. У них просто настрій вже для купання. Що таке? Хто? Слимак, ну бо падав дощ, Анечка, вночі була така гроза, злива. Ви спали, не чули. А тепер все мокре, пісок мокрий, все мокрезне.
Мам, мам.
Ну, я бачила. Аня, так, пробувати тільки, добре? Походи перше ножками. Катруся, зараз я тебе розую. Не сідай ще, добре? Бо на дворі не є дуже тепло. Зараз я це заберу. Ну, покажи, який в тебе гарний купальничок. Дуже гарний.
Так.
Холодно трохи. Вважайте, як ні? Аня морж. На дворі похмуро трохи, нема жари. Вставай! Катя теж. <laughs> Катюня. Вважай, вважай, нехай не мочиться, як вона не хоче. Диви. Холодно, Кать. Та холодно, Аня. Не.
Сідай!
Класно. Тепла водичка, тепла. Опа. Опа. <laughs> Катя, обережно.
Вона намочилася, вже буде смішно.